У Холодногірському, Новобаварському та Шевченківському районах гаряче водопостачання буде відключене у 444 житлових будинках з 1 травня по 1 серпня. Як повідомили в комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі», це пов'язано з тим, що в рамках ремонтної кампанії планується комплексно перекласти 6 кілометрів магістральних мереж, 39 кілометрів внутрішньоквартальних мереж та транзитних трубопроводів. Крім того, буде реконструйовано 7 магістральних камер, модернізовано та автоматизовано 6 центральних теплових пунктів. Також комплексно до нового опалювального сезону підготують житлові будинки. Харківські теплові мережі вибачаються за тимчасові незручності. Невідкладний характер зазначених ремонтних робіт пов'язаний також зі складним опалювальним періодом, протягом якого довелося 8 разів перезапускати систему теплопостачання міста, звернулися до харків'ян на підприємстві.